Ви коли-небудь задумувались, чому англійською дні тижня називаються саме так? Зараз я вам розкажу. Отож, назви днів тижня походять від назв планет та богів. Sunday – неділя, сонячний день. Назва пішла від сонця. Monday – понеділок, місячний день. Названий на честь місяця. Назва вівторка Tuesday пішла від Тюра, бога війни. Середа Wednesday названа на честь Вотана, бога мудрості. Thursday – четвер – це день бога грому Тора. Friday – п'ятниця – це день Фріги, богині кохання. Ну і Saturday – субота, пішло від Сатурна. До речі, ви, мабуть, звернули увагу, що відео я почала саме з неділі, а не з понеділка. Це не просто так. Справа в тому, що неділя може бути як першим, так і останнім днем тижня, залежно від контексту. Бо в С Ш А тиждень починається з неділі, а вже в Європі з понеділка. Ну що, чи знали, звідки походять ці назви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь, у нас багато цікавого.